Сіді і читай буктрейлери – це конкурс відеопроєктів, зініційований управлінням освіти Херсонської міської ради та підтриманий і втілений у життя Херсонською обласною бібліотекою для дітей.
Говорить о книге, говорить о чтении – это наша задача. А говорить это необычным образом – это значит э, рассчитывать на то, что ты можешь быть услышан и молодежью.
Молодь конкурс вподобала і активно брала у ньому участь. Бо хоч і є такий ресурс, як інтернет та багато аудіокнижок, молоді люди обирають для себе книгу, так би мовити, справжню, з паперовими сторінками та обкладинкою. Її і рекламують, а дорослі з того не натішаться, адже учні читають, а значить, інтелектуально зростають.
Вы с таким любопытством относитесь к книге, к познанию мира, говорит о том, что у нашего общества, безусловно, есть хорошее будущее. Я вам желаю быть неутомимыми в познании жизни, в познании мудрости.
Я поздравляю всех, независимо, кто занял первое, второе, третье место или принимал участие, с тем, что вы в категории умных, творческих людей города Херсона.
Під час нагородження переможців конкурсу відеопроєктів «Сіді і читай буктрейлери» у глядачів була можливість переглянути кращі роботи і навіть обрати кращий проєкт, спираючись на свої враження. Дехто ж з особливою пильністю придивлявся до відеороликів, адже вони є своєрідною підказкою, що необхідно прочитати і яка книжка користуватиметься особливою популярністю, а відповідно і попитом у читачів.
Именно на этих конкурсах я действительно нахожу те книги, которых еще нет в наших магазинах, но которые благодаря этим буктрейлерам хорошо представлены, и я вижу, что они вызывают интерес у читателей. Естественно, мы их обязательно вводим в ассортимент наших магазинов, поэтому я здесь совмещаю приятное с полезным.
Учасники конкурсу отримали відзнаки в окремих номінаціях, а шістьом з них пощастило вибороти переможні місця. Перше місце по-дружньому розділили між собою Микита Шикшин та Фергана Астанова. Їх улюблені книжки, відповідно, Марка Левідети та Стівена Чбоскі «Добре бути тихонею».
Герой в точно такой же ситуации, как я, то есть я попадаю в новую школу, мне поначалу очень тяжело адаптироваться, сколько у меня было друзей в моей предыдущей школе. Здесь я перешел в новый коллектив, где еще буквально никого не знаю. И, наверное, это меня и тронуло.
Завдяки ж глядачам читацького «Оскара» отримала Фергана Астанова. Без книг дівчина свого життя не уявляє. Говорить, дехто з її друзів шукає філософію у фільмах, а вона знаходить її у книжках.
Я читаю, потому что, ну, я живу. Почему я дышу? Потому что я живу. И читаю точно так же. И мне кажется, это не то, что это не занятие, это просто способ жизни. Чем больше люди читают, тем больше они понимают.
Кажуть, випадкова зустріч з хорошою книгою може назавжди змінити долю людини. Тож шукайте свою книгу, яка змінить ваше бачення, звільнить ваш розум, наповнить мудрістю і зробить вас кращими.